Наслідки ракетного удару. Якщо ми говоримо про ракетний удар проти ночі 15 січня, то маємо розуміти, що оця атака, вона була цілком і свідомо спрямована проти енергетики. Якщо подивитися на приблизну траєкторію руху того всього, що залітало на територію України, то все воно було спрямовано на захід. І якщо подивитися, а як же ж виглядає те, що собі в голові вилаштували росіянці, то вони не приховують, що хочуть уразити газові сховища, які безпосередньо знаходяться на заході України. Що запускали? Ракети Х-101-55 з Ту-95, Х-22, калібри, балістичні іскандери, авіаційні Х-59-69 і, звісно, шахеди. Як ви бачите, що ми маємо розуміти саме про цей тип атак і як можемо оцінити перші наслідки ракетного удару?
Ну, що стосується тактики атак, вона буває двох типів у росіян. Перший, ну, або комбінація їх. Перший тип полягає в тому, що одночасно повітряний простір розрахунково одночасно заходять повітряні цілі різних типів, різними швидкісними характеристиками, з різною відбиваючою здатністю і з різними напрямками і курсами руху з різних напрямків. І таким чином намагаються вони перевантажити нашу протиповітряну оборону, і те, що не збили, то проникне до своїх цілей. Другий варіант – це така ешелонована атака. От щось схоже було сьогодні. Спочатку, точніше, в ніч на сьогодні, тому що спочатку ввечері, там десь о 12-й, першій ночі, з усіх напрямків по нам запустили кучу шахедів. От, і ця атака, вона така, вона носить попередній характер. Її задача розвантажити, я б так сказав, нашу протиповітряну оборону, коли першим ділом ракетні засоби вистрілюють свій запас ракет, потім певний час їм потрібен до перезавантаження, інколи і для зміни позицій, тому що ці позиції вже засвідчені, і радіолокаційних станцій, і самих пускових установок. Ну і в цей період здійснити другу хвилю.
в другу хвилю наступу, коли відповідно протиповітряна оборона от перебуває в процесі цього перегрупування. Приблизно так діяли от сьогодні вночі росіяни. Цілі були переважно так в західній частині України. Російські пабліки кричать, що основна їх ціль була газотранспортна система, і це помста Україні за припинення транзиту російського газу. Це, ну, по-перше, це брехня, тому що удари по об'єктам ГТС вони здійснювали і до 1 січня 2025 року. Ну, по-друге, власне, от коли вони кажуть, знищимо ваші газові сховища, ну, вони або ідіоти, або ну, просто їм так написали. Тому що газові сховища – це не бочки з газом. От коли ми б'ємо по Енгельсу-2, тому ж аеродрому стратегічної авіації, по бензиносховищу їхньому, це такі величезні алюмінієві сталеві ємності, які на поверхні землі знаходяться. Їх бахнули, вони горять по 5 діб. А газові сховища насправді це природні печери, навіть не печери, я не знаю, як це правильно назвати, це колишні родовища газу, підземні родовища газу, випрацьовані. І тепер просто в ці родовища закачується газ, і звідти він викачується. Тобто уразити підземне газове сховище неможливо навіть атомною бомбою.
Угу.
Інша справа, що спроби здійснюються уразити от компресорні станції або електричні підстанції, які живлять ці компресорні станції.
І це доволі цікавий момент, пане Павле, дозвольте, ви, власне, читаєте думки, тому що раз по раз ми з вами стаємо свідками інформаційних повідомлень про те, що там чи там загорілася електропідстанція. От, наприклад, на Хрещатику нині загорілася електропідстанція. Виглядає мені, як людині, яка нині підозрює всіх і все, вибачте, що це не просто так вона загорілася через перенавантаження. Звісно, може бути пікова ранішня година і так далі, але ну не так же ж системно. Вам це не виглядає як диверсія і додаткова спроба дестабілізувати енергоситуацію в Україні?
Цим займається Служба безпеки України. І в Києві, і в інших містах України російські агенти, оці одноразові агенти, як я їх назвав, які вербуються там ідіоти через соціальні мережі, розводяться, вони підпалюють автівки, підпалюють ті ж підстанції, електричні підстанції, були спроби підпалу газових цих підстанцій. Тим не менше, шкоди великої вони наробити не можуть, але наші зусилля, ну, по-перше, вони українців самих дезорієнтують, дестабілізують наш психічний стан. По-друге, вони відволікають таким чином значні сили контррозвідки СБУ, яка вимушена цими придурками займатися, замість того, щоб виловлювати професійних російських шпигунів. Таке масою беруть. Така проблема дійсно є, і боротися з нею доволі складно доведеться.
Доведеться, в будь-якому випадку доведеться. Маємо офіційну інформацію, понад 40 ракет різного штибу за ніч по енергоінфраструктурі випустила Росія. 30 ракет було знищено, за ніч випустили більше 70 російських ударних дронів. Чекаємо на поточнення, чекаємо на повідомлення, принаймні станом на зараз є чи потрапляння уламків, чи влучання в Львівській області. Чекаємо офіційної інформації, поки про постраждалих не повідомляється.